Всім привіт! Продається свіжопригнана з Швеції машинка Кіа Соренто два і два дизель на автоматі на повному приводі. Це вже рестайлінгова версія. По кузову немає підкрасів, вся машинка в оригіналі, без ніяких Д Т П. На хорошій зимовій шипованій гумі. Також є комплект літньої на дисках. Покажу зараз прибором. Ксенонові фари є, туманки, омивачі фар, капот вісімдесят п'ять, він-код, крило сімдесят вісім, сімдесят сім, вісімдесят чотири, вісімдесят вісім, шістдесят чотири, шістдесят п'ять, п'ятдесят шість, сімдесят сім, сімдесят сім, сімдесят п'ять, сімдесят сім. Отже, машина в нас без підкрасів і без Д Т П. На хорошій комплектації, вона, до речі, семимісна. Є фаркоп, є парктронік. В багажнику все збережено. Ще одні сидіння там лежать. Карти. Все ціленьке, салон збережений, є кліматизація для задніх пасажирів. Чотири склопідіймачі, електрозеркала зі складанням з підігрівом. Сидіння не перешивалося, все в оригіналі, електрорегулювання. Також ВІН-код, кому потрібно для перевірки. двісті сорок п'ять у нас оригінального пробігу, все збережено, руль в класному стані, селектор також. Є підігріви передніх сидінь з вентиляцією, двохзонний клімат-контроль. Хороша збережена машинка, кого цікавить, дзвоніть, приїжджайте на огляд і забирайте.